Емоцій ніяких в мене не було, тому що це повна параша.
Слава Україні! First, I will get info and I will tell you what is.
Ну, в одинадцять ми починаємо теорію, потім граємо праки. Час перериву на їду, граємо праки, розбираємо ошибки, говоримо про деякі речі. І потім вже або відпочивати, або далі грати, там вже мікси, фасік і так далі. Погано. Я їм раз в день. Буває два. А так в цілому, ну, думаю, нормально.
Тимки, слава Україні.
Слава Україні!
Носочки топ.
Слава Україні!
Слава Україні!
Героям слава!
Krasnal, say паляниця.
No, I don't say anything.
Why?
Паляниця!
Don't say what I
Паляниця!
Boros, I know you saying паляниця. Па- паль- паляниця. Паля. Ни. Ниця. Ця. Паляниця. Е, бачу, синку, що не москаль.
Ти не читаєш Кобзаря. Перестав грати на бандурі. Не любиш сала. На що ти натякаєш, старий? Чи не москаль ти, синко?
Co? Palanica.
Паляниця.
Palanica.
Хто найсильніше грає в теніс Монте?
Сам великий, сам Даянка.
А, подожди, чи ти не про ка ес?
Про теніс.
Так, пам'ятаю день. Ні, не пам'ятаю.
Коли я прийшов в команду, я вже і так всіх знав, не було важко, адаптувався дуже швидко, е, поспілкувалися з хлопцями, зіграли праки, там, подивились, все було чітко, та й все в цілому. На даний момент е, нам поки далеко до tier один, але е, команди, які на tier один, які зараз є, вони не, не ті, які були раніше, і приблизно рівень команд ігри у всіх одинаковий, тому що це закат C S G O, і, по суті, вже всі вміють грати, знають, що робити і так далі. Тобто все залежить тільки від емоційного стану, фізичного, як ти налаштований на гру, як ти поспав і так далі. Тобто попасти на tier один дуже легко, це просто гарно виступити на цьому мажорі, і ми вже, по суті, на tier один сцені. Інвайти на турніри і все інше. А, але ось цей перехід в C S два, він може все змінити, тому що гра буде нова після цього останнього мажору, і вона може спровокувати невідомі якісь реакції там в колективах і так далі. І, можливо, ми, вся сцена повністю зміниться, скоріш всього, так і буде. Поміксуються команди, і це вже буде новий Counter-Strike, все з нуля, скажімо так. Я думаю, буде друге дихання в Counter-Strike, все набере ще більших оборотів, ніж зараз, і буде цікавіше грати, прийдуть нові гравці. Тобто буде розвиватись далі, далі, далі і без зупинку. Ми рухаємося тільки вперед в кіберспорті, тому так.
Зараз будемо грати.
Що?
Що, в ка ес два?
Я думав, Дота, боже наш. Перший, перший.
Bro, after this cake, my fucking jacket is orange.
Бро. Просто.
Демка вперше заходить на сервер Counter-Strike два.
Yeah, yeah, of course, but unlucky I had white this shit, you know?
Не, ну скини топ, ладно, скини.
Кинь смок.
What happened already happened, you know?
Of course.
Дай смок.
Barefoot, boso.
Смочок.
Ні, це я Марині взяв. Ми ж, у нас теж типу там напали.
І...
Фаєчка.
Так, це Вітька взагалі.
Бум! Бадабум. Як казав Мадяр.
Молотов.
But don't...
Не, ну анімація топ, да?
Професійний спортсмен.
Ні, ну просто польська. Тільки біси, короче,
Йорданською,
Ой-ой-ой.
що...
йорданською, українською, англійською розмовляю.
Да? Я, я.
А ви?
Треба поїсти щось.
Містере.
Я слухаю.
Добрий день, everybody.
Добрий день, everybody.
<laughs> А ви грали в Counter-Strike два?
Та нахуя мені в це грати.
Ні. Та як керчнет згадати, як Завіка роздавали.
В дев'яносто дев'ятому, коли ще Клюйверт був головою за Барселону, чи коли там це?
Ну ви майже повернулись на сцену на ер ем ер.
Bro, somebody switched my chair and it was like up, you know, all the time. Last prac, I just realized it was okay.
Курва, Шайман. Shine on like a diamond. Shine on like a diamond.
Stop, stop, stop.
Демко, ваше перше враження від Counter-Strike два?
Ні, ну прикольно, прикольно.
Це інша гра.
Ні, гра така, просто треба звикнути трошки. О, ноги, ноги, ноги!
Ноги!
Я їбу!
Там будуть Гуччі тапки потім.
Ого, bro, I think I take everything. Did you take
Людина ніколи не бачила ноги.
І ось ця хуйня, я це не знав, ні, не знав.
Ну колись, помниш, да?
Да.
Трошки в штангу дав.
Що? Штангу?
В штангу дав, називається. Типа тупанув.
I don't like it. New smokes, I don't like it. New movement, I don't like it. Skins are okay. Okay. <clears throat>
Ой-ой-ой. Ой-ой.
А флешку чуть трошки лівіше.
Пососати три нуль. А ти теж обріжеш, да, якщо ти відповідь? Ти ж це не будеш вилажувати? Пососати три нуль. Ну це дякую. Очікування від R M R, ну пройти на мажор. Все, що нам потрібно, і все. Більш іншого нічого не очікую.
По відчуттям, просто, ну, відчуттям, як я себе почуваю, то це сто відсотків, як команда себе почуває. А якщо брати логічно мислити, складати якісь там е, відсотки докупи, дивитись, що як, то, ну, може, відсотків шістдесят-п'ятдесят на вихід.
Okay, not not that bad, but but let's check twenty-three. Let's like, okay, that was already.
It's like the P G L says.
Stop, я не люблю, пожалуйста, please.
Почему?
Я не знаю.
Потім пістолет, да, ти береш там, блядь, глок і тренуєш з глока, да. Стріляєш десять в з бота. З глока, там, з бота, блядь.
Ну все, ти роз'їбав.
Так. Короче, розімнявся. Так, пістолетку ти в'їбав.
В'їбав, да.
Граєш форт.
Береш Дігл. Або Мактен. Блять, я не знаю. Ну, типа, блять, не знаю. Ну, після Еко. ЦЗшечка.
Кофе не удався.
ЦЗшка постріляв.
Пацани, до речі.
Потім buy round.
Онлайн це ти сидиш вдома, п'єш собі чайочок без напряга, е- в комфортній для тебе, комфортному для тебе середовищі і просто граєш в кесік, собі бігаєш і стріляєш. А на лані це особливо з глядачами. Е- ти відчуваєш емоції всіх інших людей, коли вони кричать, коли вони підтримують тебе, або коли вони навпаки негативно відносяться до твого, і до твоїх виступів. І це вже зовсім інше, тому що треба вміти контролювати свої емоції, знаходити в собі сили в самі важкі моменти і, ну, взагалі розуміти, що і до чого.
Heroic. I should not say this. No, it's not good. Ja nie знаю. Chujowe pytanie, next. Ja nie знаю. Chujowe pytanie, next. Spokojnie.
Серйозно? До мене?
Ну да, типу, скільки було дрочити росте?
Ноль. Моя дівчина.
Oh. Oh. You see this?
Що?
Bro, it's gonna be
Просто вікно смок два їбала, це пізда.
Ah, you don't have it. You will have it soon.
Ну це тупо така халява, блядь, це пізда.
That's why you're coming back again.
Bro, now you, bro, it will be eight seven.
Ти би тільтанув, якби такі
It's gonna be eight seven.
Та ні, ну типа ти віриш сім два, похуй, але типа, блядь, ну ти прикинь, яка це халява нахуй, ні? Прикинь, ще одну. Що, блядь?
What? Did you see double
Це як нахуй?
It's the easiest map I think to play, no?
The what?
Easiest on T side versus teams, you know, because you just go, go donut, use Mola.
Ten minutes?
Yes. After this you don't have, you know?
Zero, bro.
Because his pistols are
He did zero.
Чо, актер, сейчас я захочу. Що ти?
Ой.
Ой-ой-ой. Жорстко.
За кого вболіваєш?
За бейт.
За Ukrainian Power.
Of course. Він не чекає другого, другого не чекає точно. Xbox Games.
Не, знають.
Ого.
Ну, на Н Т, да?
Ну жорстко, жорстко.
Міг, міг в'їбати.
Це все вона попала.
Так допи там і там, Вітя, куди ти лізеш?
Так це, поняв, це скрипт, але інший.
Ти не той скрипт прочитав, да?
Так, Наві зараз ось якраз в цей момент вийшли в легенди три нуль. Хотілося б ідеально, щоб ми також вийшли в легенди три нуль. Звичайно, логічно кажучи, це мало ймовірно, якщо брати на папері команди нашої групи і все так далі. Але сподіваюся, що ми пройдемо е, на, на мейджор і вже звідти саме там зіграємо з Наві в стадії легенд.
А є патрон?
Можна взяти, можна взяти. Роздефай просто. Просто роздефай.
Ага.
Він не пікне. Просто роздефай. Та ну! А, отпустив, блядь. Все таке.
Встиг.
Встиг.
Та ну нахуй, не гони, встиг. Я їбу!
Бачив, біло вже, блядь, горіло, це пизда.
Я їбу.
Ні, то так він просто може успіти.
Він побачив. Його побачили.
Побачив щось Алекс.
А сюди нахуй.
Бро, бій сапі. Завози, блядь.
Я ебала валюна вниз.
Слава Україні!
It's okay. I, I can make a photos. I'm fine. Very happy.
It's video.
O, zajebiście.
Найкраща моя карта в даний момент, мабуть, Ancient по відчуттям. Ancient, Overpass, але більше Ancient. Тому що дуже зручна в мене позиція, по-перше, і в атаці, і в захисті. По-друге, команда е, грає здебільшого від того, що я всередині гри колю, тобто від мідколів. І тому, мабуть, Ancient сама сильна моя карта, тому що під мене гра, грубо кажучи.
Е, сенсацією, думаю, будемо ми. Ну, хоча це вже теж не дуже така сенсація. А провал? Та не знаю. Може Джі ту провалитись. Хоча не знаю, без поняття. Не думаю про це.
Коли, коли попали в топ тридцять, а потім в топ двадцять шість, емоцій ніяких в мене не було, тому що це повна параша. Є тільки нормальні місця в рейтингу, це типу топ десять, там, топ п'ятнадцять, ну, починаючи з топ п'ятнадцять, а все, що вище, це, ну, нікуди. Це тільки початок нашого шляху, і ми зробимо все, щоб попасти в топ. Ну, Ен — це хороший середнячок, в моєму розумінні. Е, команда, яка нам по зубам повністю. В них доволі скриптований playstyle, який можна навіть завчити, я б це так назвав. І все буде залежати від е, мап-пулу, тобто однієї карти, яка випаде. І ми не знаємо, що це буде поки що. Але настрій гарний.
На мою думку, шанси у нас великі, так як виграти, так і програти. Ну, ми будемо готуватися і надіюся, що зможемо показати свій максимум і виграти.
Ми відйобували хліб.
А чия це машина?
Та моя машина.
А де вона зараз?
А я її продав ще перед війною.
Угу.
Та машина світовому торбу.
Найшвидша машина Б М В України, так?
В Євразії, блядь, була в двадцять першому році. За такої гри треба два грати вообще.
No, no, maybe.
Влога.
To jakiś vlog. Kręcisz vloga?
Крінже влога.
Ja je dwóch.